Всім привіт! Давайте турнірити. Маємо, що там, четвертий день, оборона в Б. Тримається так. Ну, окей, добре. Тоді, мабуть, буде викуп, якщо я зараз програю. А програти, я думаю, можна зробити це легко. Фіолети, так? Угу. Той пробиває все. Ти що робиш? Угу, угу. Фіговато. Тут не зіграє контра так, як треба. Ці два лікарі такі в центрі не дуже файні. Взяти жовтих нема кого. Якщо, наприклад, викинути Абакана, взяти Гулдрона, проблема в тому, що він хоч паразитів повісить, але ці будуть їх легко знімати. Теж не дуже прикольно. Е, не знаю, чи лишати мені Мілену, якщо чесно. Вона там з тим буде погано грати. Кого ж сюди взяти? От халепа. Але клінер, в тому то й проблема, що клінер теж треба. Але з міллю він буде погано грати. Блін. Фіговато. Ну кого? Кого сюди взяти от гарного, класного? Я не знаю, лікаря ніякого не можу взяти. В більшості жовті теж такі собі. Ні, то таки брати цього Абакана, але треба якось. Я просто не хочу, щоб Гулдрон замінив цього міньйона у Голдфрі. А як його так зробити? Я навіть не уявляю. Це його треба тільки десь в краю ставити, цього Гулдрона. Проблема в тому, що він повинен стояти між цими, і Людвіг повинен стояти між цими. Ах, халепа. Так, давай тебе сюди. Тебе сюди і Людвіг сюди. У мене Гулдрон вийде трохи не, не так, як треба.
Ну що, погнали? Погнали. Хз, що з цього буде? Якраз всі такі герої, крім Осінії і того зеленого, і повинні стояти між героями, а нема нікого. Так, щоб поставити, щоб один одному ніхто не мішав. Можна зробити фіол кристал. Він мені потрібен? Ну, добре. Зробимо. Може, він мені не треба? Так, тихо. Цей вже б'є. Ну, тоді що? Погнала Сінія. Куди бити? Направо чи наліво? Мабуть, направо. І сюди погнав бакан. Лікування буде? Буде, але вже буде цей притрушений. Як його звати? О, у мене Людвіг зарядився. Тоді мені Каган ще й не так страшний, нібито. Блін, вони всі заряджені. Там мені зар... А, не задиспели добре, ту знесли. Трохи не добили Кагана, ну капець. Фігня лишалася. Звичайно, що він все пробив. Мало того, що він вітражний, так він ще ж і по класові. Все так, як треба. Так. Мало сіння вдарила. Ці в одиничку гуляють. Все так, як треба. Люблю це діло. О, цю знесли, знесли ми. Лікуємося. Так, і цього добили. Це добре. У мене тут мегаміньйон в одиничку. Ну, сам гуляє. Просто. Розносить всіх, кого можна. Це, звичайно, круто. Чи якби він не один такий був з мегаміньйонами, було б цікавіше. Думала спочатку зробити призив на молях. Так як у нас зараз альянсовий квест. Але так подивилась на, на цих, на рекомендації. Думаю, ладно, <clears throat> не будемо. Цей раз, можливо, на наступний раз якісь будуть цікавіші. А щось мені цих не хочеться. Фіолетових нема, зелених нема. Повне обломінго. Шикарно, мені це подобається.
Ну, можна або точно робити трійку, або сподіватися. А на що сподіватися, хто знає. Багато полетіло як. Бідний Людвіг. Ця таунт стирила, все знявся добре. Ну, не знаю, чи зараз є, звичайно, сенс лікуватися. Він Людвіга не заклінерить, а це хіба поставить щити в, в майбутньому, тому що там ці вже скоро всі позаряджаються і будуть тут мені розказувати, як треба гуляти. Ну, тоді таким чином знову зарядити. Убий. Блін. Ну, фігні не вистачило. Так. Що робимо? Знов тривога. Сьогодні цілий день не було, під вечір тільки почали. Ці знову притрушені робити нам життя бентежне. Так. Як тебе? Дула Фуллер, так? Дула Фуллер. Ну, що можу сказати? Погнав тоді Людвіг. Дуже шкода, що я зараз не зможу вбити Вівіку. Прям дуже шкода. Двічі і двічі в одиничку. Це треш. Як мене ця Дула Фуллер, де одиничка, одиничка. Треш. Двічі Сінія, ті по разу всі в одиничку згуляли. Просто жесть. Чи паразит від Голдрона не дуже спрацює. Бо, бо воно лікує як шалене. Ну, нехай так. Поки нема щитів, щось треба бити. Хоч і то і так підвищене цей. Підвищена броня. Так, ту здуло, це добре. Не пам'ятаю, як її звати було ту синю.
Угу. У мене ще є розгон по мані. Бажано би сходити десь нейтрально. Або я дуже погано дивлюся, або я не бачу. Зачеплю? Ні. Щось мене цей. Не працює глазомір. Добре. Знесли. От тут буде важкувато. Ото ти такий, що ти робиш? Критичні. Призрака. Угу. Цікаво. Ти по всім, по мегаприслужникам. Знімай посилення. Так, а ти теж крити, лікує, подавляє. Та, повний набір, все як треба. Люблю цю справу. Є можливість зробити кристал фіолетовий. Я пропоную то робити. Дуже погано, що в цієї контра, бо так боляче. Можна через зелені. Цю точно зносимо. Так, тепер куди? Куди тепер? А хто знає? Куди тепер? Мабуть, все наліво. Угу. Ну, зробимо тоді собі лікування. Погано, що я не встигаю з фіолетами. Геть ніяк. Блін, там або комбо робити шалені, або хезе. Все одно полетіло, тільки де подивися, ну. Боляче. Дула фулер не хочу трогати. Ну, нехай може так. Окей, того здуло, це добре. Той пішов у нірвану, а цю, мабуть, я не вб'ю. А бакан, мабуть, не справиться. Ні, навіть добив. Добре, чудово. Так. Далі. Ти коли виходиш з тої нірвани? Скільки ще ходів? Вийшов. Так, ну добре, погнали.
Добила. Дуже чудово. Супер. Не хочу. <laughs> Така притрушена оборона. Це просто треш. Що можна було зібрати саме найгірше? От воно все тут. Що Сладх, що ця бабуля, що, як це забула, як тебе звати, Сейбл, ця, що фон Ротберт. Жесть. <laughs> Я не хочу. Тут або брати сюди Локі. Блін. Трешатіна. <laughs> Я не хочу з ними ходити. З тими так, цьому можна змінити. Не так, отакий, але чи воно мені що допоможе? Мабуть, бакана викидаємо, беремо цього беремо. Не, та, ну, ти подиви, я ж хотіла зробити навпаки і зробила не так, як треба. Ну, хезе. Буде Локі вчасно? Є шанс, не буде, буде викуп. Два по три є синіх. Два по три. Блін. Нема більш нічого. Фіговато. Їде все те, що мені не потрібно. Просто навіть оці фіолети, вони мене не врятують. Блін, ще й ця вже зарядилася. Фігні не вистачило. Бабулі. Ну, то, типу, файно, але проблема в тому, що там є Сейбл. І вона стовідсотково бабулю зараз поверне. Мені треба Локі, а я встигну, тому що Локі я можу мати лише через два ходи.
Так, я то встигла. Кого мені зараз оце? Бабулю чи Ротберта? Можливо, тоді бабулю. Це що таке? Зніма недуги. Ну, бабуля ж туди спалить спочатку, правильно? Правильно. Так. На яку сторону? Ну, нехай сюди спочатку. До речі, можна було Локі поставити під Людвига, було б цікавіше. Може, ні. Все-таки тут мені Локі більше цікавий був, щоб бабулю вчасно виключити. Так, Сейбл добити, щоб вона не відроджувала. Бабуля мінус. Ну, тут страшно мені було з цією обороною. Але вийшло все файно. Вчасно Локі зарядився. І бабулю вчасно виключили. Знову Сейбл. От фігово. Угу. Ну, добре. Нехай Локі буде. Може, Джинджер скопіюю. Чи як її там звати. А може ні. Багато жовтих мені не потрібних. Один хід. Цей вже б'є тисяча чотириста, жестяк повний. Можна зараз зарядити Гулдрона. Що то мені дасть? Нічого. Тільки єдине, що тоді можна буде тирити в Бакана контру. Блін, він знову б'є. Все, мінус Людвіг. Просто треш. Я в шоці. Зараз і гулдрони камікадзе піде. Фіолетових нема, зелених нема. Вийшло так, що е, тут оборона легша, але, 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 але я не витягую. Якби хоча б Локі зарядити, то можна було Сейбл би вкачати, ну, цей, копіювати.
Та повернути мені цього Людвіга. Все, не повернув. Сейбл добили. От халепа. Можна тоді зараз е, цього скопіювати. Та, чи почекати ще один хід, щоб більше. Та ладно, буду зараз, тому що хочу. А то раптом зараз комбо шикарне, та заряджу його, хочу максимально зелених зарядити. Так, добре. Непогано, мені сподобалось. Ну, ця вже не страшно. Зараз її доб'ю. Я думала, тут буде треш. Після того, як Людвіга вбили. Але ні, вийшло. Фух. Ну що, за сьогодні п'ять шотів навіть. Капець. п'ять шотів, топ п'ять навіть. п'ятнадцятитисячне місце. Ну, я бачу, якщо завтра ще, хоча <laughs> один бій. Не знаю, чи навіть я буду робити викуп, якщо останній бій. Ну, будемо бачити по ситуації. Все, всім до камня, всім пока-пока.